сьомого вересня цього року газета «ObriiIzyumщини» надрукувала заяву про наміри Шебелінка газовидобування. Про що говориться в цій заяві, що <clears throat> Шебелінка газовидобування на Святогірському родовищі на території Студенокської сільської ради побудує десять свердловин газодобуваючих. <clears throat> Якщо хто вчитався в цей дрібний шрифт, то зрозумів, що там є розмова про наміри пошкодження навколишнього середовища і що Шебелінка газовидобування не приховує це. Пошкодження води, ґрунтів, рослинного і тваринного світу, вплив шкідливий на життя і здоров'я, здоров'я людини і навколишнього середовища. Я звертаюся до вас, шановні присутні, і не тільки депутати, а всі присутні, зверніть увагу на те, що ці свердловини, десять, десять свердловин, будуть побудовані на території Студенокської сільської, на землях Студенокської сільської ради, що є дуже близько і дуже близько від Букінського водоводу.